У Житомирі викрили трьох чоловіків, які незаконно переправляли за кордон військовозобов'язаних. З кожної укладеної угоди зловмисники планували отримати грошову винагороду у розмірі 5,5-8 тисяч доларів. Під час обшуків виявили гроші в сумі 60 тисяч гривень, мобільні телефони, медичні довідки, документацію, а також чорнові записи. Подробиці дивіться у відео.
Правоохоронці Житомирщини викрили схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон України. Слідством встановлено, що троє жителів міста Житомира віком 35, 32 та 25 років ретельно продумали та організували так званий бізнес. Під час зустрічі з чоловіками, які у незаконний спосіб хотіли покинути Україну, організатори надавали їм детальні інструкції. Зокрема, в Закарпатській або Чернівецькій областях чоловіки мали зупинятися в заздалегідь домовлених готелях, звідки їх забирали спільники злочинної схеми для подальшого переправлення за межі країни. Також з метою уникнення викриття підозрювані давали рекомендації так званим клієнтам щодо поведінки у непередбачуваних ситуаціях. З кожної укладеної угоди спільники планували отримати грошову винагороду у розмірі 5500 або 8 тисяч доларів. 29 жовтня фігурантів було затримано, а їх незаконна діяльність була припинена на етапі реалізації. Також цього дня під час санкціонованих обшуків за місцями проживання, в транспортних засобах та за місцями роботи поплічників поліцейські вилучили грошові кошти в сумі 60 тисяч гривень, мобільні телефони, медичні довідки, документацію, а також чорнові записи. Усім трьом повідомлено про підозри за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років.